Кроти — це не травоядний, це хищник. Він їсть такі личинки, він нічого шкоди вашому дереву не зробить. Якщо вже, звісно, десь у ліс там риє, ну це таке явище, він кудись відійде. Не буде він там сидіти на одному і тому самому місці. Але він шкоди для дерева, для вашого городу не зробить. Ну, буває, там рядок підніме десь. Не затопкуйте, він так уже зробив собі один ход і буде цим ходитиме і ходитиме по одному цьому. Чим будете більше з ними боротися, тим нічого толку не вийде. Але він дереву і рослинам вашим шкоди не робить. Він підірве коренець, там швидко він загоїться, все. А як прилізе хрущ, то він і з'їсть у вас стеблину і все. Кротів нікуди не збуваємося, хай будуть. Вони помічники, вони доглядають за вашою земельною ділянкою. Вони знешкоджують хрущі, різні дротяники, різні личинки в землі, які шкодять вашому городу і вашому земельній вашій ділянці.